Привіт, друзі. Сьогодні у нас буде незвичайний відеоогляд. Відеоогляд з невеличким порівнянням. Е, вперше до мене потрапив Suzuki адрес 125-19-го року випуску, це ось він, хто не знає, ну і звичайна есочка Suzuki Address адрес в 125 S. От, різниця по роках білий 19-го року, там приблизно рік 11-12, можливо до 14 -го. От, Я вам скажімо так, роблю таке відео для порівняння, щоб ви зрозуміли, наскільки по розмірах зовсім інші скутерочки. Тобто Наскільки більша е, нова моделька, дивіться, отак я їх поставив абсолютно. Рівно і можна плюс-мінус оцінити наскільки оця моделька більша, як по сидінні, так і по розмірах. От, е, почнемо ми скажімо так, з самого цікавого для мене. Саме цікаве і моя улюблена моделька це адрес 125 Сузуки. Подобається мені тим, що в нього пологий пол. Відповідно, в 19 2019 року модельки також залишили оцей пологий пол. В S-ки також він присутній. От, мені цікаво Відстань від, від пола до рульової колонки. Отак. От я вже навіть приготував нам рулеточку. і от я думаю, як це нам правильно так виміряти. Щоб це було приблизно... Ну от, щоб ближче взяти 20... 27 см 26 Тобто сама підлога тут плоский пол. 27 і ширина 44. Тут у нас ширина 40, бачите? Тобто він на такий непоганий кусочок менший, навіть 39, можна сказати, там 44 і між замочком от відстань. Зараз ми приблизно так поставимо. Якщо вийде? Отак, буде правильно. 20 см. Тобто цей адресик по місткості підлоги явно більший, тут 26, там 20, ширина більша і так далі. І, ну, Звичайно, сама моделька виглядає більшою в розмірах. Показую прямо, прямо детальніше нема куди. Довжина сидіння. 66 см до. До шовчика, а до кінця сидіння взагалі 73. Це у нас з 19-го року модельки. Тут же у нас ширина сидіння, тобто довжина 59 до шовчика і 50. Ой, 60, 65 до кінця сидіння. Тобто сидіння явно побільше буде. Не на маленький шматочок, так, явно масивніший багажник між Уески. Тут е я б сказав, що 100% воно розраховане на кофер задній. Ну, І звичайно ж можна ще одного когось посадити. Так, По сидінню нереально велика моделька. Так що так, якщо порівнювати по розмірах, то 19-го року адрес явно більший. От В нього, звичайно, що трошечки. Менш цікава приборна панелька, але мені подобається оцей сам випуклий дизайн. С у нас з електронним спідометром. Він такий красивий, свіжіший. Так, дивіться, в мене невеличкий невеличкий подарунок буде моїм покупцям, щоб ви не забували мої контакти. Отак у нас виглядає приборка на s версії Йдемо далі. Що я хотів вам показати? Сидіння показав, розмір показав. Саме цікаве, всі скаржились, що на Suzuki Адрес у нас стоять 10 колеса. Звичайно, багато хто, і навіть я в тому числі ставив на цю модельку 12-го діаметра. І от у нас що ми маємо в 2019 році, нас почули і поставили. Спереду 12 го діаметра колеса. Гума стоїть 90-90 на 12. Легкосплавні вже стоять диски, не, не залізні, а стоять легкосплавні такі красиві зірочні диски. Звичайно ж, вилка в принципі однакова в них. І виглядає він явно цікавіше. По клюву звичайно ширший клюв, ширший ніс, ніж у С-версії. От така фара з лампочкою габаритною, також доволі непогано виглядає. От. Далі в нас такі свіженькі поворотнички. Так само з лівої сторони. Гарненько вона виглядає. Так, супорт приблизно однаковий. Зараз глянемо. Так. Ні, супер трошечки інший, зовсім трішечки. Нісін тут стоїть. Не знаю, чи колодки однакові, але це буде видно. Так, по диску. Диск у нас, скажімо так, відсотків 10% позносує. Колодочки в чудовому стані. Відсотків 50-60 залишилось по колодках. Йдемо далі. Отакий От новий надпис адрес, немає G, немає S і так далі, немає абревіатури, щоб їх розрізнити. Просто Suzuki адрес 19-го року випуску. Знизу вже тут такий пластик зроблений матовий. Зверху просто така накладочка глянцева, красива білого кольору. В тих же адресах і в нас все, йде в глянцева така голова. От І явно він побільший такий чоловік. Так, Підлога пол посадка мені тут більше подобається навіть ніж у S, ніж у G, тим більше. Тут більше відстань, тобто більше можна вирівняти ножки. Два таких карманчика доволі непоганих Є гачечок. замочок в принципі однаковий у них. Тут посилання на ютубчик. Ось такі ручки у нас. Далі. Приборка звичайна, аналогова, тут у нас датчик, швидкість, Ну тут 120 вже, а не 140. Не пам'ятаю, скільки в тих адресиків було, 120. Ну і тут е показує, не знаю, я бачу, дальній, ближній і так далі. Так, світло, бібіка, відбійнички є. От дуже, дуже прикольно виглядає. По дефектах дивіться на сидінню. Лежав скутерочок якийсь зверху цього адресика, трошечки е м'ятий туди паролончик. Я думаю, щасно часом він вирівняється. Сидіннячко оригінальне залишилось ціле, але є невеличка така, бачите, вм'ятинка на сидінні. Так, ключик один. Один оригінальний ключик. Показую замок, як виглядає. Сидіння також відчиняється в ліву сторону, як і в всіх адресиків. Що у нас нового під сидінням? Під сидінням, ну така немаленьке воно. Сидіннячко. Зеркала оригінальні, дивіться, які красиві. Так, якщо це його зеркала, я так і не подивився. Да, здається, його будуть тут такі гарні стильні зеркала. Так, є місце під сидінням для шолома і доволі немало місця, є така якась. Ничка, скажімо так, схованка. Не знаю для чого, але вона є. Так, Далі далі, далі. номерами, сузуки. Отак, кришечка прикріплена, бака, щоб ви її не загубили. Бак не пластмасовий, бак залізний. Вески і вджішки пластмасовий бак, ну і, звичайно ж. Багажничок тут ну, просто нереально масивний. Я ж кажу, призначений 100% для кофра. Вперед подивилися. Так, Підлога не показав вам, Дивіться, з такими красивими візеруночками. От, Тут, я так розумію, знаходиться акумулятор. Я навіть не дивився, акумулятор залишився оригінальний рідненький От, Що забрали? Забрали кріплення під оригінальний замок. Весочки, як ви бачите, він є. До речі, в мене є оригінальні замочки, кому потрібно звертайтеся. Замочок забрали, не всім воно потрібне. Є бокова підножечка, звичайно ж, з датчиком, який виключає двигун. Так, Ножки для пасажира, такі масивні, величезні. Йдемо далі. Він в білому кольорі, такому гарненькому, отак От виглядає бокова частина. В принципі, ця частина без дефектів, якісь Suzuki Eco Performance. Ось так виглядає кришка варіатора, вона алюмінієва. Стан варіаторів дивіться в кінці цього відео. Кому цікаво, так, амортизатор. Тут додатково додали нам від болотця таке. Масивне гарне крило ззаду. Але що мені скажімо так, хотілося, щоб все-таки стояло і 12 -е ззаду, але ззаду у нас стоїть 190х10 на на 10, 10 діаметра. Колеско, ну, в принципі, 12 -е переднє це вже непогано. І також воно, звичайно ж, на комфорті буде помітно. Дивіться, поворотнички з отаким якимось бортиком, туди можна пальця засунути, отак він виглядає. Поворотнички. Такий доволі цікавий дизайн, гарне масивне крило. Взагалі мені ці, цей адресик до біса подобається, я б на такому катався, я вам скажу, реально дуже зручний, дуже величезне сидіння. Обов'язково буде тест драйв, подивимося, як він їде, яка максималка, як по зручності, так як я особисто катаюся на жіжкі. Те ж саме, що ЄСК, в принципі, Що жіжка, що Шоеска по зручності. І подвигоні все однаково, але це явно цікавіший. От І я вам розкажу чим, звичайно ж кому цікаво, дивіться, посилання на тест-драйв буде внизу під відео. Заднє колеско в нас також легкосплавне. Вже він у нас на легкосплавних гарненьких таких дисках. Вони в оригінальній фарбі. Гарненькі такі труба сузуки, права частина пластика також ціленька взагалі. Скутерочок практично без дефектів. отак. От Бачите, задні Ззади, ззаду підножечки. так, обдув, отак виглядає. Масло у нас 650 мл. Ну все дуже гарненько і виглядає цей адресик С порівняно з, з тією, на, ну на порядок меншенький. Так, ну, в принципі, все. Ззовні закінчили по, по приборочки. Тихенький такий бензонасос. Дальній, ближній і поворотнички, бачите, мигають. Так, як поворотники у нас. Ну, так. Симпатично, але нічого, так скажімо, особливого. Виглядають так свіженько, непогано. Двигунчик, я вам скажу явно тихіше працює, ніж ОЕСКИ, Ожіжки. Дуже тихенька робота двигуна. Так, ну давайте Дайте зразу, щоб послухати, порівняти, як працює в нас Еска. Шумніше працює двигунчик і, В принципі він більш басистий такий. Ну, явно тихіше працює двигун. Подобається. Ну, все, кому цікаво, посилання на тест-драйв внизу під відео. Підписуйтесь. Всім привіт! Сьогодні в мене вечір знайомства. Знайомлюся я з Suzuki Адрес 125. Адреска у нас 19-го року випуску. Ще таких не було. От, З пробігом 18 тисяч кілометрів. Двигун у нас вже відрізняється від S останньої випуску від адреси 125 От. Що поч почну з цікавого, скажімо так. Отак от виглядає повітряний фільтр. От, бачите, чистенький все. От. все. От Отак він виглядає в, скажімо так, в такому вигляді, дивіться. От, іде він Suzuki Sun Sky? От за такою штучкою. Прикольно. Тобто паперовий фільтр, який замінюється, і зверху отакий паралончик. Тобто, я так розумію, якщо економити дешево і середи, то можна паперовий той фільтерочок вирізати, поставити сюди трошечки товщий поролон. Оце заводське місто. Місце. Коротше, так. От, і буде Дастіш Фантастіш. Тобто не обов'язково, я так думаю, буде купляти паперовий фільтерок. Ну, але бажано. Отак воно прийшло з Японії. І отак як би, виглядає. Він задня частина тут взагалі навесенька, бачите, ну, тобто, як новий, отак, отак вже виглядає фільтра 2019 року. Тобто і паралончик, і паперовий фільтр. Це раз. По-друге, адресик го року, але що я бачу? В принципі, варіатори такі ж самі, як і у G-шки, такі самі, як і у От, Але з'явилося нове позначення на них, я раніше не бачив. О, дивіться, передній варіатор. Також є ця позначка. Значок Suzuki там, ну і ця. От, Дивіться, по варіатору питань немає. Дорожечки всі ціленькі. Ну І сам варіатор також без питань. Ролики варіатора також всі в чудовому стані. Абсолютно нові, без ніяких там зносів і так далі. тобто Ролики також. і Я бачу, що вони так само, як і в адресика. Тобто варіатори взаємозамінні в s і оцього адреса 19-го року. Ремінь стоїть тут PowerLink фірма Gates. От, на мою думку, він трошечки розтягнувся, але ну, так взагалі в бомбецькому стані. І я думаю, чи міняти, чи ні, але залишу поки що оригінал. Сидить гарно. От, поки що якби заводив, питань немає, він не, не хлапає, чи як це можна назвати. Так, задній варіатор, дивіться, по колодках щеплення все ідеально. Верх колодочок трошечки відрізняється від. G, -S, але думаю, також взаємозамінні, так як по діаметру, здається, такий самий варік. Так що закінчили варіатори як от GS, все в чудовому стані, без ніяких попадосів. А от фільтр реально дуже-дуже дуже цікаво придумали. І паралончик, і паперовий. Це якби для мене в новинку.